Ну, дивно, перший.
А вот тут вот мой с этого дома, он сосед. Его расстреляли. Вот этого расстреляли.
З підвалу.
Розкажіть.
Зранку виходили з підвалу троє. Два чоловіки і жінка. Тобто чоловік з жінкою і сусід. Виходили з підвалу. Зайшли орки звідси. Просто стали і розстріляли. Одного розстріляли, іншому в ногу попали, поранили.
Оце похований мій сусід. Ми, ну, двері в двері жили в цьому будинку. Він сидів біля під'їзду у нас. Вот. А они, что они сказали, что вот у нас приказ, потому что напали на наши КП там какие-то ихние, там где стояли, что ваши напали, вот мы всех типа расстреливаем, было так сказано. И вот это вот двух с нашего подъезда, ну одного раненого уже увезли в больницу в Киев, а цього сразу насмерть і все. Жінка уїхала вже давно, ну, короче говоря, отут ми його поховали.
Давайте зараз помолимося і відспіваємо і опечатаємо тут. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душі спочилого, вбитого безневинного слуги Божого Анатолія. Царство Небесне, вічне життя, вічний упокій безневинно закатованому слузі Божого Анатолію, а вас і всіх нехай Господь покриває своїм омофором Пресвята Богородиця. Це дарує вам сили, все буде добре.
Дякую. Зробіть так, щоб вони не приходили сюди більше.
Все буде добре.
Пожалуйста.
Оце передостанні, можна сказати, дні нас просто кошмарили. Просто заходили у двір і стріляли в що бачили. Зверху там людина на багатті готувала собі щось їсти. Зайшли у двір, вона схопилася і побігла до дверей. Її розстріляли.
Людина на гаражах. Була в гаражі, вони почули якийсь шум в гаражі, вистрілили з гранатомета. Людина згоріла в гаражі повністю. Люди сиділи в машині біля під'їзду, просто сиділи в машині. Одного застрелили в серце, який просто сидів в машині. Іншого поранили, там, не знаю, його забрали. Потім на Остапа Вишні витягли чоловіка з підвалу і розстріляли. Дякую вам.
Тут, ну, от колони ходили, бо то щось танков, і так от. Ди-ди-ди-ди-ди. І їдуть з автоматами, по дорозі строчать, і Боже упасі, щоб кого-то бачили. Тут в цьому дворі стояли, отам от далі стояли, жили місяць. Місяць жили. От тільки що вийшли наші хлопці, заходили, ми направили куди. Там жінка з ума сошла.
Чому?
Ну, я ж не можу все знати. Дуже страхи, отам от трупи лежали, ходили, дивилися, там трупи лежали, собаки роз'їдали вже голі трупи.
Київщину знає і Київ як по орієнтації.
Це жахіття було, це жахіття було.
А тебе? Вот это получается половина, Вот здесь под этой лавочкой мы его нашли, пришли, а он тут лежит. А он вот это, вон кастрюля его, мангальчик. Он, видно, вышел приготовить себе кушать, я так понимаю. Мы когда пришли, он лежал, он, Сережа свидетель, сын, это самое. Вот тут вот головой туда, все эти самые, в общем, жах какой-то.
Як він виглядав?
Голови нету. А як він виглядав? Півголови нема.
Ваш брат.
Да, да, да.
Це був ваш брат.
Що я не знаю.
Покажіть, де ви його поховали.
Ось все.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. І спочилого слуги Божого, вбитого безневинного Миколая, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господня земля, повнота її, вселенна і всі, що живуть у ній. Земля і порох, і попіл ти, людино, і знову в землю повертаєшся за Божим повелінням. Епіцентр.
З духами праведних померлих, душі слуг Твої, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх.
Это есть русский мир.
Так, так. З ними говорити треба, але рівно в тому масштабі, як світ спілкується з терористами.
Да.
Вони не держава, вони терористи.
Я з хлопцями з 5-го батальйону.
Будем надеяться на лучшее.
Взриви були там, ото все. Як людей ложили на асфальт, що я ще бачу. Стріляли два рази по мені. Ну, з автомата так метрів за 100. Як? Ну, переходив вулицю де. А там на переулку Учительську то з танка стріляли.
Як це відбувалося?
А як це вони мародьорствували, а я якраз йшов теж метрів 100.
І?
І вони, я швидко перебіг, вони не встигли прицельно мені бабахнуть по мені. Отак бабахнули, та і все, та я.
Там в наборі є все, олія, мука. Я тільки докладаю дві консерви і сірники.
Важко, коли дитина питає: "Мама, ну бабушка ж уже старенькая, да, да, ну от помирають, коли старенькі. А як дітки, ну, коли помирають?" І от коли це дитина питає, оце важко, оце реально важко.
Ти зранку прокидалася, що ти далі робила?
Ну,
Потом рисовала.
Малювали вони багато.
Ага.
А старший допомагав костер розпалювати, ну таке, старший по господарству все робив.
Ну, встаешь, готовишь кушать, все на позитиве. Не вижу смысла там омрачаться, опускаться ниже. Ну, все, то, что надо, то оно случится. Зачем это переживать?
Я вам дуже вдячний, більше мені нічого.
Та було просто страшно вийти з дому. Стріляли постійно. Ну, щось вибухало постійно. Чула страшні новини про те, що гвалтували жінок. Багато чого чула. Страшних новин.
Що змінилося, коли зайшла Україна?
Що змінилося? Боже, така радість. Радість була. Я не знаю, я сама особисто плакала від того, що бачила українських солдат. Не можу вам передати.
Я скажу так, я думав, що там армія якась щось вона може, а вони сцикуни. Коли ми зайшли тільки в Ірпінь звільняти Ірпінь, перше, хто звалив, це кадирівці. А потім вже, коли ми стали так гасити їх нормально, ну, я бачив, як вони, Чорноморський флот і якісь ВДВ, там вони просто бігли від нас. Але, ну, ми їх догнали, та їх вже більш немає.
Мы находимся между Бучей и Ирпенем. Вокзальная улица, где самые сильные бои были, когда колонны шли на Ирпень из Бучи. Тут их и встретили наши гвардейцы. Покосили их тут немерено.
Як ви гадаєте, хто винен в тому, що трапилося?
Ну, правильно, правильно говорят, что все россияне виноваты. Сколько можно выбирать было Путина из года в год. И уже же было видно, что он там обезумел или зажрался настолько, что обезумел. Вот. Это непонятно. Да, виноваты россияне. Виноваты те люди, которые его выбирали. И не первый год.
Що б ти сказав тим людям, які ще знаходяться під окупацією?
Ми скоро прийдемо, українське військо скоро прийде, і ми вас звільнимо, і все буде Україна. Все буде Україна, ми переможемо.